Нема риби. Спасибо.
Полтавець Олег Фетісов рибалить на пушкарівських ставках. Пенсіонер скаржиться на брудну воду, сморід та хвору рибу.
То ж, мабуть, з каналізації, чи откуда воно біжить, блядь, о, впадає все сюди. Блядь. О. Риба пропадає іноді. Ой, а зараз вона чумна ходить.
Забруднення тут регулярно. Тут практично кожного року щось случається. То каналізацію рване там на горі, річка біжить сюди.
За словами місцевих, пушкарівські ставки забруднюють уже більше десяти років. Щороку сюди зливають нечистоти.
В цьому році он пішли на рибалку, а там вода біла. Бачили, що так це воно трошки вже очистилося. А там же страшне, що було.
І риба дохла.
Піна отака з метр стояла, і риба дохла валяється.
Вот это место, где начало этого ручья.
Це місце, де початок цього струмка. А це труба пластмасова йде із заправки А З С, скидають сюди теж.
Это когда дождь пройдет сильный, попадает сюда
Сюди вода брудна йде, коли дощ сильний піде.
бензиновые пятна в ставок попадают.
Бензинові плями сюди в ставок потрапляють.
Ну, а в основном вот это основная проблема Пушкаревского ставка, вот это вот узел вот этот.
Основна проблема пушкарівського ставка – цей вузол.
чотирнадцятого березня виїзна комісія міської інспекції з контролю за благоустроєм обстежила зливову каналізацію, з якої стікає до ставків. Виявили, що нечистоти до ливнівок скидають через іншу трубу з місцевих підприємств. Про це Суспільному повідомила головна спеціалістка інспекції контролю за благоустроєм Неля Соколова.
Встановити, хто винний в цих скидах, звісно, це несанкціоновані скиди, встановити на сьогодні було неможливо. Ну, можна тільки е, предположити, що десь якась робота підприємств або десь е, якісь ідуть незаконні підключення.
Вийшли аж до вулиці Решетилівська біля шляхопроводу. Початок струмка зливового починається звідти. По шляху цього колектора зливового є мийки, є ну, дуже багато підприємств. Треба працювати з ними. Відношення каналізаційної системи нашого, нашого виробництва, нашого підприємства немає ніякого до цього потоку.
У відповіді на запит Суспільного представники Державної екологічної інспекції Центрального округу повідомили, що не знають, на чиєму балансі перебувають мережі зливової каналізації і хто контролює витік з них, тому й не здійснюють перевірок. Відповідальність покладають на міську раду.
Фахівці лабораторного центру взяли відповідні проби води на дослідження, от ми їх зараз отримали. Основна, мабуть, причина – це каналізаційні стоки.
Та нічого з ставком робити не треба. Перекрийте, щоб не бігло, да, да, щоб не бігло сюди дрянь всяка.
За словами Нелі Соколової, міська інспекція контролю за благоустроєм надійшла запит до Держекослужби, щоб організувати спільні перевірки та встановити, що саме забруднює ставки. Світлана Мостепан, Микола Єрьоменко та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.